Доброго ранку, друзі. Сьогодні знову наша рубрика «Хліб щоденний». Я вірю, Господь сьогодні буде годувати з свого столу кожного з нас. І тому давайте ми відкриємо свої серця для того, щоб почути Слово Боже, навернутися до Бога вранці і знайти Його лице. І знаєте, я хотів би сьогодні зачитати з плану перемоги. Це книга, перша книга Самуїлова або перша книга Царств і 24 розділ. Дуже мені цікавий, дуже цікавий розділ, дуже цікава така історія. Послухаємо. А Давид вийшов звідти і осівся в твердинях Енгеді. І сталося, як вернувся Саул із погоні за філістимлянами, донесли йому, говорячи: ось Давид в пустині Енгеді. І взяв Саул 3000 войська, вибраних з усього Ізраїля, і пішов шукати Давида та людей його на поверхні Газельських скель. І прийшов він до кошар на отари при дорозі, а там печера. І Саул увійшов туди для потреби. А по боках печери сиділи Давид та люди його. Тут він війшов туди, як в туалет сходити, знаєте. І сказали люди Давида до нього: оце той день, що Господь говорив до тебе. Ось я даю ворога твого в твою руку, і ти зробиш йому, як буде добре в очах твоїх. А Давид устав і тихо відтяв полу Саулового плаща. І сталося потім, і серце Давидове все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові, Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній. І Давид стримав цими словами людей своїх і не дав їм повстати на Саула. А Саул устав із печери і пішов дорогою. А потому Давид устав і вийшов з печери та й закричав до Саула, говорячи: пане мій, о царю! А Саул озирнувся назад, а Давид схилився обличчям до землі та й поклонився. І сказав Давид до Саула: нащо ти слухаєш слів того, хто каже, Давид хоче тобі зла? Ось цього дня очі твої бачать те, що Господь дав був тебе сьогодні в руку мою, в печері, а і радили мені зробити тебе, забити тебе. Та я змилосердився над тобою і сказав: не простягну своєї руки на свого пана, бо він помазанець Господній. І подивився батько мій, і поглянь на полу плаща свого в моїй руці, бо коли я відрізував цю полу плаща твого, то я не забив тебе. Пізнай та побач, що в моїй руці нема зла та гріха, і не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її. Нехай розсудить Господь між мною та тобою.
І нехай помститься Господь тобі за мене, а моя рука не буде на тобі. Як говорить стародавня приказка, від безбожних виходить безбожність, а моя рука не буде на тобі. От знаєте, друзі, така цікава історія дуже, яка каже про відношення Давида до Божого вибору, до Божого помазання. Давид був також помазаний на царство, ми всі це знаємо, але його час ще не прийшов. Від Саула царство ж відступило. Знаєте, декілька років тому я перебував в молитві, і знаєте, Дух Святий, він відкрив, що сьогодні Бог буде змінювати покоління Саулів на покоління Давидів. Хто такі покоління Саулів? Це люди, який був лозунг такий найголовніший Саула, коли прийшов до нього Самуїл. Він сказав: «Вшануй мене перед людьми». Ви знаєте, сьогодні дуже багато християн є, певних лідерів християнських, які намагаються своє обличчя перед людьми зберегти свій статус, зберегти свій вплив. Але, знаєте, можливо, Боже царство від них вже давно відступило, знаєте. І є покоління Давидів, які шукають Бога, які навертаються до Бога своїм серцем. Цих людей мало, але вони сьогодні є, вони сьогодні з'являються, які шукають Бога, які, знаєте, готові навіть своє лице втратити, можливо, в очах людей виглядати не так переможньо, не так виграшно, але правильно виглядати в очах Господа. Давид був саме таким. Знаєте, Бог сказав, що Давид – це муж по його серцю. Знаєте, Давид, він був дуже кротким. Він називає людину, яка його жене, господином. Знаєте, що сьогодні відбувається, що я бачу в інтернеті, це, можливо, від часки на злобу дня. Як люди, які знаходяться в служінні, які є служителями, ну, церковними служителями, вони поносять помазанників Божих. Знаєте, вони піднімають свою руку на людей, яких поставив Бог. І тим самим ми не довіряємо Богу, розумієте? Ми своє покликання, ми просто його хоронимо, розумієте, тому що ми не усвідомлюємо головний принцип. Нам треба бути людьми по серцю Бога. І знаєте, це відношення, воно фактично і підняло Давида. Це відношення до Бога, це відношення до Божого вибору, це відношення до покликання, яке він мав, до того, що людина ще займала позицію, певно, і підняло його. Розумієте, він віддав суди в руки Божі. Він віддав суди в Божі руки. Знаєте, якщо ми хочемо бути на горі, то ми повинні відноситися до помазання, до людей, яких Бог ставить, до людей, які, можливо, працювали, якусь працю зробили і в нашому житті, дуже з повагою великою. І тому, знаєте, давайте ми сьогодні, може, навіть покаємось в тому, що ми десь когось поносимо, що ми десь про когось кажемо якісь нелесні такі речі, знаєте, ми не повинні цього робити, ми іншого духу. І знаєте, він каже, безбожний буде робити безбожжя. Ми, якщо праведні люди, давайте робити правду, правду Божу. Це дуже правильно, я вважаю. І це те, до чого Бог закликає нас. І знаєте, мене дуже вразило те, що коли він відтяв край полу, одежі Саулової, він дуже засмутився в своєму серці. Знаєш, він, може, якось перед людьми, може, якось, знаєте, вирішив, ну, скажімо так, десь рисанутися трошки, знаєте, показати, що він також може щось йому заподіяти. Але, знаєте, він засмутився, тому що навіть це він розумів в своєму серці, що він не мав права зробити, бо це людина помазана Богом, це людина, як, знаєте, як відділена, як, ну, Бог її обрав, і він не мав цього права робити. І знаєте, якщо ми будемо мати таке серце, ми будемо на горі, ми будемо перемагати, ми будемо бачити славу Божу. Я сьогодні дуже вдячний всім людям Божим, які працюють, яких Дух Святий помазав на служіння. І нехай Бог благословить нас, дасть нам мудре серце для того, щоб не йти шляхами Саула і не шукати шани перед людьми. Благословінь вам, друзі. Нехай Божа благодать буде з нами.